Розпаковка. І так, дивіться, що мені прийшло. І так, ви бачите те, що я все частіше і частіше готовлю в своєму блозі. І мені ось прислали такий подарунок, різні спеції. І так, дивимося, що тут мені прислали. Дивіться, лавровий лист. Кстати, перетертий, я такого іще не бачила. Потім сушений часник. Сушений часник буває таке прям дуже перетертий, а це ось такий кусочками. Теж треба попробувати. Чорний кунжут. Це, кстати, на булочки дуже хорошо. Куркума. О, а це мамка любить. Вона любить в кісто додавати, і воно тоді виходить таке жовтіше. Суміш перців, ось така, це також дуже хорошо. Зелений чай. Лапа тигра, нічого собі, прикольно. Ви подивіться, ось, кстати, бачите, які красиві такі ціленькі ці, трава така хороша. Тоді, ага, це такий, я так розумію, подарунковий набір. Ось там для м'яса бачу різні приправи. Так, тут ще ось в подарочок іще згущенку прислали. О Боже, а тут чаїв скільки дуже класних. Я чаї, кстати, люблю більше ось такі, ті, що, ну, з травички, ніж оці в пакетиках куповані. Отих мусора я не п'ю. І дома ми також п'ємо тільки такий зелений чай, ось ананасовий. Дивіться, який він класний, нічого собі. Чай чорний, чорний йогурт, клас! Вообще, отаке я дуже сильно люблю. Сьогодні будемо пробувати фруктовий чай. Який він цей гарний, зелений чай веселка. О, а ось цей зелений чай, мені здається, тут багато таких трав, як ми збираємо в полі. Так, чорний чай, ніч Клеопатри. Ого, які тут й назви. Чорний чай з бергамотом. Паприка солодка, суміш перців, ось такі ціленькі, горошок, 10 овочів, вообще такі спеції. Я вам ось буду рецепти знімати тепер, пробувати щось нове. І так, хмелі сунелі для моркви, капець, клас. Кориця, можна її в булочки там додавати. Тоді ось чай зелений, саусеп маракуя. Ого, я такого ще й не чула, дивіться, треба теж попробувати. О, клас! Копчена паприка! Це вообще, це моя сама найлюбиміша спеція. Я її попробувала на мастер-шефі, і вона така, я в неї закохалася. Вона дуже-дуже сильно смачна, я вам ось рекомендую. Купіть, ви не пожалієте.
Я її, коротше, додаю скрізь. Це ось такий сушений чесник, бачите, така ось перетертий. Чорний перець. До речі, бачите, вони дуже зручно те, що в таких баночках малесеньких ви поставили, і вони, ну, удобно зберігаються. Тоді для курки клас. Сьогодні на вечерю я буду готувати картоплю ось для плову, для м'яса. Клас, такі спеції ось для перших страв. Для картоплі, о, клас, бачите, <laughs> тільки згадала сьогодні про картоплю, ось і спеція до картошки. Дуже класно вообще, для риби. Це така класна розпаковка, я дуже сильно довольна. Ну що, будемо сьогодні пробувати пити чай із згущенкою, яку я сьогодні наварила. І будемо готувати ми сьогодні картоплю із м'ясом. Дуже класно. Тому я це відео ще і виставлю в YouTube. Якщо ви хочете, щоб я відмітила магазин і також замовити такі спеції якось у мене, то переходьте до мене в Instagram. Ось це Даша Євтух Лайф, це моя друга сторінка, і там в сторіс заходите, і протягом 24 години буде видно посилання на магазинчик, на яке ви можете натиснути, перейшовши на їхню сторіночку, та зробити у них там замовлення. Тому поспішайте, відразу це все робіть, замовляйте, тому що через 24 години посилання зникне. Тому дуже класна розпаковка. Мамко, тобі нравиться? Мамці дуже сильно понравилася спеція, того що оця, перець чорний. <laughs> Вона каже, оце сама найлучша спеція, тому що ми взагалі-то не сильно привикли використовувати, додавати різні спеції, але будемо, коротше, їх шубовстять <laughs> скрізь. В усе, а чаї дуже класні. Ну що, дякую за таку класну розпаковку. Всім дякую, до побачення.